Слава Ісусу Христу! Прямо зараз в храмі Різдва Пресвятої Богородиці відбувається Божественна літургія за Україну. Тут зібралось чимало активних парохіян, які прагнуть своєю спільною молитвою підтримати тих людей, які борються за справедливість. Після літургії вірні не поспішають до своїх домівок, але долучаються до спільної молитви на Вервиці, просячи опіки та заступництва Пресвятої Богородиці. Парохіяни храму Різдва Пресвятої Богородиці активною молитвою в храмі та по домівках підтримують людей, які стоять на Майдані. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до подій, що відбуваються на Євромайдані?
Я дуже тішуся, що таке можливо в наш час. Я пам'ятаю одну проповідь нашого пароха, отця Ореста Фредини. Це було ще на початку, коли він тільки прийшов до нашої церкви. Він раз сказав, що Україна незалежна, а народ совєтський. І якось мені дуже запали ці слова в душу, бо я бачила, що воно насправді так є, і цю совєтськість дуже тяжко викоренити, також мені, в тому числі, з себе. І я думаю, що наші труднощі дуже сильно від того залежали. І мене страшенно тішить, що потрохи та совєтськість в нас виходить, і ознакою цього є наш Майдан. Я бачу просто такі якісь знаки часу, що Господь е, міняє свідомість людей в Україні, що Господь міняє серця людей в Україні, і цьому є свідчення цей Майдан. Ще один великий дуже такий позитив, який я зауважила навіть в своїй родині, я думаю, теж, напевно, в інших родинах, що ця подія така важлива і така сильна, що ми ввечері молимося спільно всі разом родиною.
І я, ми в спільноті молимося вервичку, я з другої до третьої години молюся вервичку до Матері Божої. Від цієї вервичку помолюся і ще молебень молюся, а часом акафіст кожної ночі. Поки Майдан не розійдеться, будемо молитися і стояти в молитві. Господи, ми бажаємо і просимо Бога, щоб змилосердився, дав мудрість правлінню і війську, і президенту, щоб вони прийняли мудрі рішення, щоб наша Україна цвітала, процвітала, була квітучою, була гарною, і щоб люди були усміхнені, ходили по вулиці, щоб не страдали, і не мучилися, і не голодували на Майдані, а всі повернулися додому, до Різдва, щоб всі були щасливі, радісно в своїх родинах.